Чому, на вашу думку, люди з вищим рівнем освіти та матеріального добробуту часто є менш релігійними, ніж ті, хто живе у складних умовах? Чи може це свідчити про те, що віра в Бога більше прив'язана з потребою в надії та підтримці, ніж з доказами його існування? Як церква пояснює цю різницю? І уточнення. Наприклад, Африка і Західна Європа. Дякую, ваше уточнення розклало крапки над «і». Річ у тому, що коли багато людей ставлять це питання ось в такому ключі, то в цьому питанні бракує розуміння чогось такого важливого для розбирання будь-якої справи. Це причинно-наслідкового зв'язку. Не можна дивитися на будь-яке соціальне, історичне, культурне явище, не розуміючи передумов. Чому західна цивілізація, до якої ми з вами також належимо, є такою, а не інакшою? Чому інші регіони світу є такими, а не інакшими? Потрібно дивитися на цю культуру в прив'язці до усіх чинників, які були. І коли ми з вами говоримо про Європу, про західну цивілізацію загалом з Сполученими Штатами вкупі, то ми говоримо про суспільство, яке було побудоване на євангельських підвалинах. На тому, що вбити грішно, вкрасти грішно, використовувати іншого грішно, і де все-таки ось ці ідеї, які зараз є, немов би відірвалися від християнства і стали окремими або навіть ворожими християнству, гуманізму, з'явилися самі по собі. Але це не так. Те, що ми з вами маємо в Європі, є наслідком того, що Європа була християнською. Те, що ми з вами маємо, наприклад, в культурі, в історії, в архітектурі, зрештою, з чим зараз на Заході теж ведеться досить потужна війна. А у нас ця війна була рівно 100 років тому, коли видимі знаки історії знищувалися, тобто знищувалися храми. І людина, яка була в тому чи іншому храмі, в якійсь катедрі, в якомусь величному соборі, шкрябалася в голову і думала: чекай, а як люди там років 800 тому, наприклад, в Кельні або в багатьох інших соборах, могли побудувати щось таке в камені, в вітражах? Як могли бути такі форми, як могли бути такі ідеї, як це все могло б досягати таких розмірів, таких масштабів? Значить, ці люди були високограмотними, кваліфікованими, освіченими. В них була дуже велика майстерність своєї справи. Це була висока наука. І тому для багатьох так званих нібито гуманістів, людей, які хочуть представити, сказати, от давайте зробимо рай без Бога, і взагалі це життя без Бога буде кращим, з Богом погано, а без Бога краще. Вони не розуміють причин і наслідків. Те, що сучасна Європа є багатою, є наслідком того, що Попередні покоління європейців були людьми побожними. Натомість інші регіони землі, вони не були побожними, в них були ті всі язичницькі вірування, людські жертвоприношення, кровопускання, жахливі абсолютно там обрізання чоловічі, жіночі і багато яких інших жахливих речей, в тому числі люди, які намагаються представити християнство з хибної точки зору, не незручної, а з хибної, бо вона неправильна. Кажуть, що ні, тоді там не розвивалася наука, не розвивалася медицина. Ну, це можуть казати тільки ті люди, які гадки не мають, яким чином розвивалася наука в Європі. І внаслідок чого ми маємо той самий добробут, який маємо. Ваше питання слід дивитися не в тільки теперішньому часі і в тих позиціях, які ми зараз маємо, але серед всього того, що було раніше. Коли в Україні якась людина має якийсь бізнес, то, як правило, цей бізнес, там десь пишуть на табличках щось там Science, 2005 рік. Ну, подумаєш, теж мені історія. <laughs> Нещодавно. Натомість якась кав'ярня в якомусь Відні, чи там в якомусь Парижі, там, чи Сан-Тропе має багато вже століть. І власники того якогось ресторанчика, того якогось постоялого двору, тепер вже готелю, це був його не тільки дід, а ще прапрапрапрапрадід. І він тепер має цей бізнес. І він його тримає, бо це йому отрималося в спадок від його прапрапра. Тому що було шанування права, тому що не було комунізму, тому що була повага до людини як до такої. Але ця повага до людини виникала з поваги до Бога. І одне виникало з іншого. Натомість той ключ, про який ви кажете, про те, що ось там, де розвинені люди, то вони менш побожні. Так, зараз вони менш побожні. Але менш побожні є онуки тих, які живуть на тих благах від їхніх дідусів-прадідусів. І тому складається ось це хибне і неправильне враження. Натомість, як буде йти історія вже в інших регіонах, ну, будемо жити, будемо бачити. Я лише повторю тезу, що якби в нас в Україні люди шанували Бога, наш добробут був би більшим. Якби наш сусід, злий і мохнатий варвар, московити, справді були духовними, як вони себе помилково намагаються представити на публічному форумі, що ось вони там за духовність, за моральність там і так далі, <laughs> це неправда. То вони б не мріяли про ці всі вбивства і звірства, якими вони живуть і дихають. Постійно висловлюються їхні якісь публічні особи, там то якийсь Макаревич, то якийсь там Якубович, розумієте, і десь там ця руська душонка пролазить постійно. Десь там це великодержавіє, десь там воно все рівно шило в мішку не сховаєш. Ось так.